Доброго дня, колеги. В Донецьку зараз відбувається мітинг прибічників Євромайдану. Близько 200 осіб зібралося біля пам'ятника Шевченка в центрі міста. Вони прийшли вшанувати всіх загиблих під час сутичок у Києві. Одночасно біля Державної обласної адміністрації напроти пам'ятника Шевченка зібралося близько 400 прибічників Януковича та партії регіонів та прибічників проросійського курсу України. Вони кажуть, що вони зібрались обороняти державну адміністрацію від екстремістів, які, за їх версією, приїхали в місто Донецьк для захвату будівлі. Однак, за нашими даними, ніхто з євромайданівців не буде сьогодні захоплювати будинок обласної державної адміністрації. Також, за нашою інформацією, я зараз знаходжусь в кав'ярні напроти пам'ятника, звідки працюю технічно, забезпечую зв'язок з нашими журналістами, які на мітингу. І я зараз бачу напроти мене близько 100 осіб. Вони, за інформацією опозиції, це є проросійські активісти, які прибули з прикордонних областей з Україною. У них на рукавах наліпки, пов'язки «Євразійська молодь» та жовті ленти. Вони чекають, це десь приблизно 150 метрів від пам'ятника Шевченка. У них у деяких є палки в руках, а за інформацією опозиції навіть є зброя у деяких з них. Такі групи також є з іншого боку пам'ятника біля місцевого університету, і вони чогось чекають, мабуть, якогось сигналу для дії. А зараз у нас журналісти на місці працюють на Євромайдані. Вони повідомляють, що на самому пам'ятнику, де збираються активісти Євромайдану, все більш-менш спокійно. А сторони з одного боку, де адміністрація, і з іншого боку, де активісти Євромайдану, вони розділені колоною міліції, озброєною та з щитами. Міліція забезпечує правопорядок. Поки що на станом на 11:55 жодних інцидентів не було зафіксовано, але ситуація дуже напружена, нервова і всі чого чекають, що щось буде недобре. От зараз я бачу, як ці молодики виходять в бік пам'ятника Шевченка. А і ще є інформація, що зараз напроти пам'ятника Леніну на площі Леніна зібрались активісти політичної партії Наталії Вітренко, і вони там близько 100 осіб, вони вимагають поєднання України з Росією, від'єднання від України. І За півгодини вони мені дзвонили, за півгодини вони будуть йти вулицею Артема, це центральна вулиця міста, колоною на бік Шевченка. І вони вимагали, я тут як посередник між активістами Євромайдану і владою, я збираю інформацію і там, і там, і передаю один одному. І тому вони через мене вимагали, щоб активісти Євромайдану звільнили площу перед Шевченко, щоб там жодної людини не було. Я передав, але що буде далі, ми наразі спостерігаємо. Включайте наш стрім, там Віталій Сізов працює.
Дуже дякуємо Олексію. Це був журналіст «Новості Донбаса» з Донецька. Просто зараз там напружена ситуація. Продовжуємо спостерігати за прямою трансляцією, не вимикаємо її на хвилину, щоб розуміти просто, що відбувається в східному регіоні. Будемо сподіватися, що все буде мирно і все-таки без кровопролиття, то українці не можуть дозволити собі більше жертв. Варто зауважити, я повідомляв про напад на активіста у Дніпродзержинську, так от це є.